В той час, як в Оболоні запустили проект «Питна вода», у квартирах будинку за адресою вулиця Мате Залки, вісім В з квітня місяця періодично з кранів тече іржава вода, абсолютно непридатна для пиття. Звернення в Київводоканал результатів не дали. Деталі дивіться далі у нашому сюжеті. Сьогодні зранку з кранів знову потекла іржава вода з осадом. Цікаво, що у Київводоканал не раз проводили експертизу, згідно з якою вода цілком відповідає усім нормам якості.
В- Водоканал вообще уже не реагирует на мои вызовы. То есть я звоню пятнадцать восемьдесят один, у меня принимают вызов, но, м, с- ну, записывают адрес, телефон, но при этом ни- никто потом не приезжает, не берет никакие пробы, ничего. Это уже второй раз.
А от записатися на прийом до начальника Київводоканал Білика Андрія Олексійовича виявилось нелегко. Спочатку ми зателефонували у кол-центр, потім нас направили у громадську приймальню, потім до головного інженера, і знову ми повернулись до громадської приймальні. Приїхавши у центральний офіс Київводоканал, у прес-службі нам сказали, що вперше чують про проблему, але обіцяють розібратися у ситуації. Тече ржа, потім навіть коли вона стікає, все одно залишається такий от, о, неприємний осад, і абсолютно вода, ну, має і колір, і смак неприємний.
Я вас почула, і я думаю, що ми зі свого боку, те, що в межах нашої компетенції, ми допоможемо розібратися додатково. Єдине, що ну, я інформацію вперше чую зараз, вперше чую про те, що Дмитро Юрійович Новицький обіцяв створити комісію, і я думаю, що це, можливо, якась спеціальна комісія з боку міської влади, тому, ну, на жаль, особисто я вплинути не можу на створення цієї комісії, але те, що буде залежати від нас, безумовно, якщо нас залучать до роботи комісії, то... Але вода, яка виходить, питна вода, яка виходить з наших об'єктів, є з дотриманням всіх вимог і стандартів Держсанпіна.
Звернувшись у ЖЕК, головний інженер Никитюк Сніжана Миколаївна з упевненістю стверджує, проблема локальна і зачіпає лише декілька будинків. Хімічне очищення, яке проводилось учора, не допомогло.
Як Київ, Київводоканал нам як пояснили, що вони будуть робити промивку по першому, другому, третьому, четвертому мікрорайону хімічним розчином. Була запланована промивка, вони її провели вночі, ту промивку, але ж сьогодні вранці я по заявках бачу, що це просто, ну, масштабне бедствие. Якщо проблема в одному будинку, ну зрозуміло, да, то це може бути наша внутрішньобудинкова проблема, бо ми обслуговуємо внутрішньобудинкові мережі. Якщо проблема в групі будинків, яка залежить від бойлера, який там на балансі в Київенерго, з, ну, з зовнішніх мереж, а зовнішні мережі обслуговують постачальники послуги, ну в даному випадку це водоканал. Тому, звичайно, проблема є, проблема дуже серйозна, проблема по великій групі будинків, і причому, що ржава вода не просто ржава, вона просто жахливо ржава. І вона, на жаль, ця проблема не вирішується.
Оскільки очищення води результатів не дало, ми записалися на прийом до начальника Київводоканал Білика Андрія Олексійовича і обіцяємо, що зробимо все можливе від нас, аби найближчим часом вирішити проблему.